Ось так виглядає блок безперебійного живлення після встановлення радіатора на дросель. Можна побачити, що радіатор не торкається основних силових радіаторів. Обдув відбувається з допомогою вентилятора, який вдуває повітря всередину, хоча раніше його видував. Видув відбувається через вентиляційні отвори у стінці безперебійника. Ось там є спеціальні отвори для виходу повітря. Ось тут встановлюються акумулятори в кількості 2 штуки 12 вольт 9 ампер годин. Зарядний струм на рівні 800 мА при напрузі 26,8 вольта. Даний безперебійник я взяв для модифікації, для роботи його із зовнішніми акумуляторами, для того, щоб він міг працювати тривалий час, тому що із заводу налаштований працювати лише 15-20 хвилин при повному навантаженні, в зв'язку з тим, що перегрівався дросель, на який зараз встановлено радіатор. Побачимо після проведення тестування, наскільки ефективно працює таким чином охолодження дроселя. Дослідження будуть продовжені.
Радий буду продемонструвати результати своєї роботи. Зараз безперебійник працює в холостому режимі, тобто на виході ми не маємо навантаження. Зараз ще також увімкнено режим інформування. Звуковий сигнал звучить один раз на 4 секунди. Цей звуковий сигнал можна вимкнути, якщо потримати одну із передніх клавіш. Це він запускається з подачею звукового сигналу. І тепер я вимикаю звуковий сигнал, утримуючи кнопку. Зараз спробуємо під'єднати електродриль. Подивимося, як він справиться з навантаженням. Зараз задіяні прилади для вимірювання струму в первинному колі. Як бачимо, струм холостого ходу блока безперебійного живлення 1,11 ампера. Також ми іншим приладом спостерігаємо вхідну напругу 24,8 вольта і вихідну напругу 232,79 84. Ну, соті, десяті можуть змінюватися. Звичайно, ми бачимо все ж таки стабільність основної частини, це 232 цілих. Зараз я спробую навантажити безперебійник електродрилем. Подивимося, що з цього вийде. Дриль буде працювати в холостому режимі. Базова потужність електродриля порядку 1100 Вт. Подивимося на рівні напруги і струму. Як бачимо, спостерігаємо близько 12 ампер, 16. І спостерігаємо 24,4 вольта і 231,69 вольта.
Неважко підрахувати, яку потужність споживає наш пристрій по первинному колу, тобто при напрузі 24 вольти 0,8 і струму більше 16 ампер. Я хочу сказати, що використання живлення 24 вольти, на відміну від 12 вольт, має свої переваги в тому, що при цій самій потужності ми виграємо у тому, що зменшується струм у колі. А це, в свою чергу, дає виграш у товщині електричного провідника, який може бути набагато тоншим. Але також потрібно пам'ятати, що всі дії при виконанні роботи здійснюються з виконанням правил техніки безпеки. Звичайно, це є досить надзвичайно мала потужність, але для того, щоб задіяти освітлення від акумуляторів, цілком достатньо. Я працюю в цьому напрямі, працюю в сфері силової електроніки, стараюся розробляти схеми, щось винаходити і також шукати нові і нові рішення в постановці певних технічних задач. Для роботи використовую різноманітні прилади. За роки моєї діяльності їх є у мене чимало. Кожен прилад, звичайно, використовується там, де він потрібен. До зустрічі! Скоро зустрінемось!